Вигідна, цікава, прибуткова, унікальна інвестиція. Тільки так я можу презентувати цю пропозицію і ніяк інакше. У Мерефі, де є своя атмосфера, своя особистість, свій настрій, свій світ, продається приватний житловий будинок. Будинок розділений на три квартири. Дві квартири однокімнатні, одна двокімнатна. Це ідеальний варіант для сім'ї з дітьми. Кожен матиме своє житло, свій особистий простір. Також ідеальний варіант – одна квартира для себе, дві під здачу. У квартирах, як бачимо, зроблено капітальний ремонт. Все нове, сучасне, чисто, акуратно. Заходь та живи. Земельна ділянка десять соток землі, приватизована. На території двору є сонячна електростанція, яка на сьогоднішній момент є цікавим та прибутковим бізнесом. Отже, сказати можу лише одне: телефонуйте, записуйтесь на перегляд. І я знаю точно, ця пропозиція не залишить вас байдужим.